Передаю вам ключі хазяїну, скажімо так, тим- тимчасового будиночка. Сподіваюся, що найближчим часом у вас вже буде не тимчасовий, а постійний будинок. Ну, поки так. Поки я сподіваюся, що вам тут буде тепло, перезимувати зиму. Е, міні- Мінімум, е, що для цього треба, тут, е, здається, є. А?
Да, красиво, конечно.
Ну,
Зеркало, да, яке шикарне.
Підсвіткою, щоб не заблудитися, не промахнутися, бриться хорошо було.
Е, Да, кондиціонер.
Кондиціонер.
В общем, ну я ж кажу, у мене навіть слів немає. Я, я, щ- мені ще кажеться, що це сон. Кровать яка шикарна. Дуже вдячна. Дай, дай Бог здоров'я всім.
Вообще, хлопці.
І робітникам, і працівникам, і мерії.
Площа будиночку двадцять шість квадратних метрів, тобто, ну, це як площа смарт-квартири, по суті. Ми обладнали будиночок уже меблями.
Ви зробили навіть більше, аніж можете собі подумати і оцінити. Тому що ощасливити в цих умовах складних людину, то є, напевно, найбільше, найбільший успіх і найбільше досягнення. То я безмежно вдячний, вдячний як від родини, яка отримала від вас такий подарунок, і від всієї Бучанської територіальної громади.